Друзі, вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами напишемо діагностувальну контрольну роботу з теми «Вступ. Чарівна мелодія слова». Ви вже станом на сьогодні маєте відкрити зошит для контрольних робіт. Він у вас вже є. Це тоненький зошит, в лінію, нагадую, обов'язково має бути. Пишемо ручкою синього кольору, закреслення робимо ручкою, ніяких коректорів у вас бути не має. Отже, з організаційними питаннями розібралися, переходимо безпосередньо до самої контрольної роботи. Отже, так як це контрольна робота у нас №1, ви пишете з першого рядочка. Ніяких рядків не пропускаємо, використовуємо зошит економно. 25 жовтня пишемо словами, дату пишемо словами, не цифрами, наголошую на цьому. Далі, назва розділу «Вступ, чарівна мелодія слова». І перший варіант. У всіх буде перший варіант. Це питання цієї роботи містять питання відкритого характеру. Тобто, ви бачите питання, на яке потрібно дати відповідь. Всі бачать це питання, так? Отже, що таке мистецтво? Коротко відповідаємо. Мистецтво – це. І називаєте види мистецтва, які ви знаєте. Пригадуєте презентацію, яку ми з вами розглядали на першому вступному уроці. Далі, друге питання. Що називають міфом? Питання, нагадую, не переписуєте. Ви просто пишете одразу відповідь. Коротку, чітку, лаконічну відповідь. Що називають міфом? Міф – це, і довести треба двома-трьома реченнями, чим міф відрізняється від казки і легенди, і чому саме міф про Дажбога і Живу в нас є саме міф, а не казка і не легенда. Як ви вважаєте? Одним-двома реченнями. Стисло, коротенько даємо відповідь на це питання. В яких чарівних міфічних істот вірили давні українці? Ну, тут назвіть цих міфічних істот. Пригадуйте міфи, про які ми з вами читали, і безпосередньо польовик, лісовик, пам'ятаєте, ми з вами малювали їх. Також можете назвати. Неправильним є твердження. Четверте питання тестового характеру. Просто цифра і буква. Все. Ніякі слова переписувати речення не потрібно в цьому завданні. П'яте завдання. Даємо відповідь на питання, які пісні різняють за циклами з огляду на пори року, коли виконували обряди. Три цикли календарно-обрядових пісень. Ми це з вами читали, говорили, в презентаціях розглядали, на прикладах пісень, тому три цикли.
ви називаєте. Це має бути три слова. Далі, шосте. Установіть відповідність. В шостому питанні пишете перше А, друге Б, третє В, четверте Г, наприклад. Це не означає, що я зараз вам сказала правильну відповідь. Тобто це завдання на встановлення відповідності тестового характеру. Що ви знаєте про Святого Миколая? Чому його люблять діти? І що, так? І назвіть одну пісню, нагадую, вона одна, яка співається на День Святого Миколая. Ми її саме розглядали на уроках. Хто забув відкрити підручник, подивіться, але я вам цього не говорила. Восьме. Опишіть обряд колядування або щедрування на основі власного досвіду чи з розповіді старших. Пригадайте, як проводять обряди колядування або щедрування. Що саме, в що вбираються люди, що з собою носять. Пам'ятайте, ми з вами пісні дивилися, відео переглядали, і презентацію я вам робила. Все це має бути у вашій пам'яті 2-3 речення, не більше. У відповідність жанр обрядової пісні і з її мотивом. Ну, тут те, про що співається в пісні. І саме яка? Купальська, жниварська, русальна. Перше А, друге Б, третє В, як завжди, це тестове питання на встановлення відповідності. Десяте питання. Поміркуйте, чому в колискових живуть образи ніжних тварин, приємних на дотик з м'якою шерстю. Два речення, не більше. І 11-те на встановлення відповідності. І 12-те питання відкритого характеру. У яких життєвих ситуаціях виконують державний гімн України? Пригадайте, ми це з вами на уроці робили. Як ви розумієте слова «Станем, браття, всі за волю від Сяну до Дону» і чи актуальні вони сьогодні? Ну, тут також 2-3 речення має бути відповідь. Нагадую, не пишемо двохсторінкові твори, це не потрібно. Ваше завдання – показати, що ви володієте даним матеріалом. Коротко, стисло дати відповіді на питання. Моє завдання – це перевірити. На цьому все. Я впевнена, що ви напишете контрольну роботу дуже добре, тому що всі ці питання ми з вами детально розглядали на попередніх уроках. Отже, приступаємо до виконання роботи. Бажаю успіхів!